Доброго дня всім, хлопці, говорю. Он сидить на голубятнику, говорю, голубочка блакитна, говорю. От тільки що приїхав на машині, говорю. Сейчас. Це вона гоняла в середу, вроде, что ли, кажется, говорю. Сейчас я ключи возьму от голубятника. Та що новость неплоха, говорю. А я под'їжджаю, дивлюся, пасеться, говорю. Ну, а курсачки ще не видно, хлопця, бля, покуда, говорю. Це вчора, п'ятниця, четвер, в середу була, ну от, сидить, зараз я випустю, говорю. От. От блакитні голуби, зараз я подивлюся, ось. Чия це прийшла. Зараз я стяг буду ремонтувати, говорю. Ну, бачите, я зараз при ваше. Я ж не люблю, от, тільки під'їхав на машині, говорю. Зараз буду дивитися, може, ще що то прийде, говорю. Ну, с умной головой. Сейчас, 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 дорога. Сейчас, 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 сейчас. Ой. Вот она. Да, да, вылетать. Блин. Сука, паркину воду. Давай, слетай. Сейчас я подивлюся. Кольцо вона чи ні, говорю. А хвост. Да, да, да. Я ж їй казав, говорю, Даньки не голубки не було, говорю. Три дня не було, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Данькина голубочка прийшла, говорю. Покуда, хлопці, Даньки не голуби, мене займати перше місто, говорю. Ну, я Артура друга не трогаю, говорю. То такі голуби мені нужны на плоди, говорю. Хвост вирваний, <clears throat> наверно, ястреб бив, говорю. Це мене радує, як кажуть.
Вона в мене в парі була, говорю. Я її примітив, тепер треба подивитися, який номер, говорю. Ну, а так покуда то й не видно, говорю. Курсачка вона тут де-то, говорю, може, якщо ще подорваться, побачить, говорю. Жила, говорю, та жінка її бачила. Улю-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 лю. Улю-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 лю. Вона вже залетіла, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Вискакуйте на вулицю, вискакуйте, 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 вискакуйте. Буду порядки робити, говорю, вискакуйте, вискакуйте. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Радость, конечно, гарна. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Це я ворошу голубів, просто думав, може, та ще побачить. Ну, не знаю. Може, ще якого немає. От і. Я спеціально хлопці ворошу не гнать, а ворошу, може, де вона та сидить, та може прилетить. Говорю. Все, говорю, все. Опа. От вона залітала це блакитнорябу, дві середки. Ну, та вечором прийшла. Четвер, п'ятниця, субота, три, троє суток не було. Говорю.
Іди, іди, іди. Улю-лю-лю-лю-лю. Кинув Ігнатьєва біленьке, говорю. Що то вгору пішло, блядь. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. О, це я собрався прийти сразу вигнати уборку делать. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. А, сейчас я скажу, що ржава Ігнатьєва це літала, хлопці. Упала, що з голубятника сразу вгору пішла. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ігнатьєва голуби теж цікаві. Всім передаю вітання. Там на Миколай, Миколай Іванович, вашу ігру. Вашим хлопцям передаю Саньку, Юрку гру, Санькуру, тобі гру. Дякую, що ви за мене розговори ведете, гру. Собираєтесь голубів передавати. Ну, буду, як кажуть. Дуже рада, як прийде время, говорю, передасте. Ось такі діла. Ну, ветер пішов хорошо. Ну, я ще порядок сделал, говорю. А то надо порядок сделать, а потом, говорю, уже заниматься голубами, говорю. Улю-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 лю. Не видно ще того курсачка, не видно, не видно, не видно. А от ще літає, блядь, моє, нервно, блядь. Ти дивися, гля. Сука, це, нервно, той пішов мені. Улю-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 лю. Не голуб пішов, говорю. Не це не курсака, це літа, не пойму, блядь. Зараз приближу. Пішов, пішов. Це, нервно, він не є, нервно. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю.
Ну-ну. Улю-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 лю. Ну, це літає, літа, літа. То було облачно, говорю. Стояла, стояла. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Сука, подошел бы сюда поближе, говорю. Могу поймать. Да, він, наверное, і мотається, говорю. Да, вроде як він, говорю. Вроде як курсак, говорю. Улю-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 лю.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Да, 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 да. Не йди сюди, говорю. І вже ж низько, низько ж. Говорю. Улю-лю-лю-лю-лю. Ну ладно, говорю. Хватит, говорю. Не хоче, не надо, говорю. Всіх благ вам, удачі, говорю. Ганяйте голубів, завтра будемо ганяти жіночку голубів. Вона буде знімати, а я буду ганяти. Говорю. Улю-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 лю. Улю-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 лю. Вот, летай, летаешь. Ноль. Улю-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 лю. Чё? Вот он уже, вот он уже. На хате же. Улю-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 лю. Тут ще сидять. Ну, ти дивися, а? Улю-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 лю. Вот он, вот рядом. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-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 лю.
Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Чу, хлопці, я думав, що то це ж моя сила, говорю. Молочна, говорю. Молочна сила, говорю. А я думаю, я ж не побачив, як вона піднялася, я ще не кидав, говорю. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. М. А я думав, все, все клас, все хорошо. Улю-лю.